Дженніфер Мур-Маллінос. Я все зможу. Більшість людей пересуваються на ногах. Мої ноги погано працюють, тому мені потрібен інвалідний візок. У мене чудовий візок. Він завжди зі мною, у школі, вдома та навіть у ванній кімнаті. Не знаю, що б я робив без нього. Усі діти у школі раді бачити мене, але граючи на майданчику, вони ніколи не запрошують мене до гри. Може, вони бояться мого візка? Може, деякі діти думають, що їхні ноги теж припинять працювати, якщо вони до мене наблизяться. А може, вони бояться, що я не зможу грати, постраждаю під час гри та зіпсую все. Але я хочу бути таким, як усі. Хочу радіти разом з іншими. Одного разу я спостерігав, як діти грали в баскетбол. У мене з'явилася ідея. Якщо я навчуся вправно рухатися на візку, інші діти це побачать і запросять мене грати з ними. І я почав самостійно тренуватися щодня. Мені довелося вдягати рукавички, бо на долонях з'явилися мозолі. З часом мої м'язи на руках зміцніли, і мені стало легше керувати візком. Я навчився швидко рухатися вперед, назад та по колу, просуватися крізь дверний проріз. Оскільки я не можу пересуватися на візку сходами, мені було важливо навчитися користуватися пандусом. Мені було дуже страшно та важко, іноді навіть хотілося здатися. Але я продовжував працювати. Згодом у мене вийшло. Коли я навчився добре керувати візком, настав час тренуватися вести м'яч і закидати його в кошик. Це було нелегко. Мені допомагали батьки. Спочатку я програвав, але настав той день, коли я вперше влучив м'ячем у кошик. Тепер я граю у шкільній баскетбольній команді. Немає значення, що я в інвалідному візку. Я знаю, що можу багато з того, чого не вміють інші діти. Це робить мене щасливим.